Добрий день, мої малятка, любі хлопчики і дівчатка. Погляньте, хто до нас прийшов. <laughs> Їжачку, що сталося? Дітки, мені їжачок розповів, що вони, він коли йшов до нас, погляньте, в нього луснула кулька. А він хотів принести нам гарні кульки, а потім показати їх своїм друзям. Але сталася біда, кулька луснула. І він, бачите, дуже засмучений наш їжачок. Він такими сумними очами дивиться на вас і просить вас допомогти. Давайте ми зараз з вами допоможемо нашому їжачку гарні кульки приклеїти і подаруємо йому. Давайте? Добре. Але спочатку ми розімнемо наші пальчики, їжачок, а ти посидиш і поглянеш, як ми це будемо робити. Наш їжачок буде за нами спостерігати, а ми спочатку з вами розімнемо наші пальчики. Склали їх ось так. Кульку я в долоньках маю, її швидко надуваю. Стала кулька ось яка, і велика, і легка. Вгору кулька полетіла і ялиночку зустріла. Швидко луснула, нема. Долоньки є. Знов надуваєм. Молодці, дітки, для того, щоб для нашому їжачку подарувати гарні кульки, нам потрібні ось такі овали. Якого кольору? Давайте підкажемо мені. Жовтого, зеленого і синього. Ми беремо з вами клей, змащуємо наші овали. Ось погляньте, як я змащую. Може бути ось такий клей або клей-олівець. І погляньте, притискаємо. Ось гарно. Беремо іншу кульку, змащуємо клеєм. Гарно змащуємо клеєм, щоб гарно приклеїлась. І ось так її. Ось, погляньте. Вже є дві кульки у нас. Давайте ще останню. Якого кольору у нас? Синього кольору. Зараз ми її гарно приклеїмо. Змащуємо, погляньте, клеєм нашу кульку і приклеюємо. Ось так, притискаючи. А у кожної кульки є ниточка. Давайте для жовтої кульки у нас буде жовта. Ось так поставили олівець і провели жовту лінію. Потім беремо зелений олівець, зелену лінію.
І остання у нас кулька синя. Ставимо олівець біля кулечки і малюємо їй ниточку. Ось погляньте, яка в нас гарна робота з вами одержалась. Їжачок, тобі сподобалось? Так, малятка, дякую. Дякую вам за таку гарну роботу. Я піду до своїх друзів і понесу їм ці кульки. Дітки, а ми з їжачком чекаємо від вас таких самих робіт. До побачення! До наступної зустрічі!